Пішла я на роботу ну, в гостиницю там. І вони кажуть, за 2 неділі дежурна ся уволить, ви стаєте на її місце. Ну, добре. А ну, я там деколи заходила, десь там таке старе сидить, дежурить, подзвонять, ну, візьме трубку, зойме, положить на стіл, думаю собі, вже б рука відпала, якби положила на місце. Але я ж не знала, що то так треба робити. Ну, коли вона ся уволила, мене положили на її місце дежурити, і завідувача каже, якраз треба було їхати до колгоспу, всі поїхали до колгоспу на роботу, а мене положили вже на роботу. Ну, я дежурю, десь коло обіда дзвонить хтось. Я підняла трубку. Алло, алло, йдіть покличте інженера. Кажу, зараз йду. Трубку на місце і йду. Я зробила три кроки, ну, знову дзвонить. Думаю, щось забула сказати, вернулася ще я раз. Ну, слушай, алло, я, алло, я вам сказав покликати інженера. Кажу, я сказав, я вже йду. Знову трубку на місце і вже знову йду. Знову зробила ще два чи три кроки, ну, знову дзвонить. Думаю, що якийсь п'яний, вертаюся знову. Слухаю, алло, алло, я слухаю. А воно вже кричить: я вам сказав покликати інженера. А я кажу, а я тоді до нього теж. А я вам сказала, що я вже йду. А що це трубку поклала? А я кажу, а що маю на третій поверх, вона на третьому поверху жила, тягнути трубку на третій поверх. Ну і поклала знову трубку і пішла. Пішла на гору, інженера не було. Як було, вона була, прийшла, бо не сказала, що ви трубку поклали. Я приходжу, її немає, я прийшла, вже не дзвонить, і я спокійно собі сиджу. Приїжджає вечором та же завідуюча і з таку улыбку: як вам ся тут дежурило? Кажу, та добре ся дежурило, тільки якийсь дурний, кажу, напило ся там і ми так видзвонює. Вона ся сміє, то директор. Вона каже, ну і що, що директор? А то треба було так трубку покласти. А я кажу, а ви мене саджали, що вам не сказали як? Я кажу, як дежурила у себе там, там була пряма лінія. Подзвонило, і ну, алло, алло, взяв трубку, село там назвало, Ялович, там, яке воно наше село. Наше село, то я говорила, не наше, я повісила. Я думала, що так і там треба робити. І так я віддежурила. І посміялися, та й що, потім вже більше я знала, як дежурити, то вже трубку не клала на місце. <laughs>